Краще шматок сухого хліба і з ним мир, аніж дім повний м'яса, але зі сваркою. Розумний слуга керує навіть безпутним сином господаря і отримує долю від спадщини на рівні з його синами. Плавильня для срібла, а горно для золота, але серця випробовує Господь. Злочинець прислухається до уст беззаконників, і неправдомовець уважний до згубної мови. Хто насміхається з убогого, той зневажає його творця, як і той, хто радіє нещастю іншого. Обидва не уникнуть кари. Вінець людей похилого віку – їх онуки, а слава дітей – їхні батьки. Як нерозумному не личить поважна мова, так само поважній людині брехливі уста. Хабар в очах того, хто дає, чарівний камінь. Куди б він не повернувся, всюди йому буде щастити. Хто провину прощає, той шукає дружби, а хто про неї нагадує, той друга віддаляє. На розумного один докір впливає більше, ніж на нерозумного 100 ударів. Лиходій прагне лише заколоту, але до нього буде посланий немилосердний ангел. Краще зустріти ведмедицю, в якої забрали ведмежат, аніж нерозумного з його безглуздістю. Хто за добро платить злом, то від дому такого зло не відійде. Початок сварки як прорив води, тому зупини суперечку раніше, ніж спалахне сварка. Хто виправдовує нечестивого, як і той, хто засуджує праведного, обидва вони огидні для Господа. Яка користь грошей в руках нерозумного? Міг би за них набути мудрості, але для цього не вистачає розуму. Друг любить усякого часу, і в нещасті стає як рідний брат. Лише обмежена розумом людина дає руку і ручається за свого ближнього. Хто любить сварку, той любить гріх, і хто ставить високо браму, той шукає власного падіння. Людина з підступним серцем не знайде добра, як і той, у кого лукавий язик, обоє потраплять у біду. Хто породив немудрого, той усе життя матиме горе, не порадується батько нерозумного. Веселе серце, як хороші ліки, а пригнічений дух сушить кості.
Нечестивий крадькома бере хабара, щоб викривити дороги правосуддя. У розумного мудрість перед очима, а нерозумний шукає її аж на краю землі. Нерозумний син – то смуток для його батька і гіркота для тієї, котра його породила. Несправедливо перекладати вину на невинного, як і бити шляхетного за справедливий суд. Хто стриманий у своїх словах, той розсудливий, як і розумний той, хто зберігає спокій духа. Навіть нерозумний, коли мовчить, може видаватися мудрим, як і благородним той, хто тримає свої уста закритими.